Представляємо гібрид соняшника НСХ 6749, середньоранній сербський гібрид для технології вирощування під гербіцид Гранстар. Відзначається високою врожайністю до 55 центнерів з гектара. Він має чудову стійкість до 7 плюс рас вовчка та основних хвороб, таких як фомоз, фомопсис і пероноспороз. Основні характеристики гібриду. Технологія вирощування Гранстар, група стиглості, середньоранній 102-105 днів. Потенціал врожайності 5,5 тонн з гектара. Олійність 52%. Переваги гібриду НСХ 6749. Висока врожайність та стабільність навіть за умов посухи. Стійкість до 7 плюс рас вовчка, А до Г плюс. Відмінна стійкість до основних хвороб соняшника. НСХ 6749 – це надійний вибір для аграріїв, що прагнуть стабільних урожаїв у зоні лісостепу та степу України. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.